Там был ад, гарь, сплошной дым, дышать невозможно.
Будут нанесены удары по центрам принятия решений.
Надо бомбить э, те места, где действительно находится э, центр принятия решений.
Именно сегодня российские удары по центрам принятия решений.
Бейте по центрам принятия решений. Вы обещали, вы дали нам слово. Бейте по центрам принятия решений. Вы обещали, вы дали нам слово.
Цю мантру щодня повторюють російські пропагандисти та політики. Так вони хочуть цілком паралізувати спротив України. От тільки цей бумеранг обов'язково повернеться до них самих. В Російській імперії центри прийняття рішень не раз піддавалися удару. І не з боку зовнішніх ворогів, а самими ж росіянами. В тисяча вісімсот вісімдесятому році робітник-революціонер Степан Халтурін проникає до самого серця влади – Зимового палацу у Петербурзі, та підриває царську резиденцію. І хоча царя не вбиває, але демонструє усю безпорадність та прогнилість режиму. В сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття росте радикальна опозиція до царя Олександра Другого. Молодь невдоволена його половинчастими реформами. Він нібито звільнив селян від кріпацтва, але без землі і з обов'язком далі працювати на панських полях. Він нібито впровадив самоуправління, земства і міські думи, але дав їм такі куці повноваження і скупі фінансові ресурси, що вони ледве животіють. Він категорично відмовився обмежувати свою владу і цим поставив хрест на подальших змінах. Опозиція, переважно молоді освічені люди, спочатку ходять в народ і пробують там агітувати проти влади. Але темне забите селянство не реагує. Тоді найрадикальніші вирішують вдатися до терору, фізичного знищення царських чиновників. Спусковий гачок – постріл двадцятивосьмирічної дворянки Віри Засулич в градоначальника Петербургу Федора Трепова в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Той виживає, а терористку суд присяжних виправдовує. В той рік революціонери збирають щедрий урожай. Биті шеф політичної поліції Мезенцев, харківський губернатор Кропоткін, начальник одеських жандармів Гейкінг. Якщо можна вбивати виконавців, то чому ж не взятися за самого царя? В червні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року на з'їзді в місті Липецьк формується таємна організація «Народна воля» та її Ісполнительний комітет І К.
Лідери народовольців Олександр Михайлов, Олександр Квятковський, Андрій Желябов, Софія Перовська, Віра Фігнер. Їхня мета – скликати установчі збори, які змінять політичний устрій Російської імперії та відкриють народу шлях до соціалізму. Але для цього суспільство треба гарно струснути, щоб воно прокинулося. На з'їзді в Липецьку І К виносить смертний вирок царю Олександру Другому. Александр Второй является олицетворением деспотизма лицемерного, трусливо-кровожадного и всерастлевающего. Он заслуживает смертной казни за всю кровь, им пролитую, за все муки, им созданные, кажуть революціонери. На той час цар вже пережив два замахи на своє життя від росіянина та поляка. Але тепер за справу беруться системно та послідовно. В квітні син дрібного чиновника Олександр Соловйов влаштовує полювання на Олександра Другого біля Зимового палацу. Випускає в нього чотири кулі. І лише вміння царя бігати зигзагами рятує йому життя. Сегодня убийца травил его как зайца. Это чудо, что он спасся, каже імператриця. І К не впадає у відчай. Готує три пастки для Олександра Другого на шляху його потягу з Криму до Петербургу. Під Одесою, в Олександрівську, сьогодні Запоріжжя, та під Москвою. Сценарій один. Закласти вибухівку та підірвати царський вагон. Але потяг змінює маршрут і не їде через Одесу. В Олександрівську вибухівка не спрацьовує, а під Москвою народовольці підривають не той потяг. В повітря злітає вагон з кримськими фруктами, які правитель везе до столиці. Та лідери І К мають резервний варіант, який тепер стає основним. Звіря вбиватимуть в його лігві – Зимовому палаці. У вересні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року до народовольців приходить двадцятидвохрічний робітник-столяр Степан Халтурін. Він не є членом їх організації, але пропонує плідне співробітництво. І К постачає йому динаміт, а Халтурін влаштовується на роботу в царський палац і там підриває Олександра Другого. Селянин з Вятської губернії Степан Халтурін в молодості хоче емігрувати до Америки, але стає жертвою аферистів, які тікають за кордон з його паспортом та грошима. Тоді молодик їде до Петербургу, де освоює професію столяра та лакувальника. Працює на багатьох заводах і стає справжнім майстром своєї справи. Але начитаний революційних книжок, Халтурін прагне більшого. З кількох підпільних гуртків створює Північний робітничий союз і навіть пробує організувати страйки.
Після домовленості з І К в жовтні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року Халтурін з фальшивим паспортом на ім'я Степана Батишкова за рекомендацією друзів-столярів потрапляє на роботу в Зимовий палац. Халтурін вражений безладом, що там панує. Слуги та працівники приводять кого попало в гості, влаштовують пиятики. Всі постійно щось крадуть. І законспірованому терористу теж доводиться тягнути з собою якісь дрібниці, аби не виділятися на загальному фоні. Халтурін розробляє план терористичного акту. Хоче підірвати не лише царя, але й усю родину за обідом в їдальні на другому поверсі. Для цього разом з колегами-столярами оселяється в напівпідвальному приміщенні. Над ним кімната військової охорони, кордегардія, а над нею їдальня. Аби вибух був потужний, Халтуріну потрібно багато динаміту. Виконавчий комітет виготовляє його в спеціальній лабораторії на приватній квартирі і потроху передає через Квятковського. двадцять четвертого листопада жандарми випадково виходять на Квятковського. Його арештовують, а в паперах знаходять накреслений Халтуріним план зимового палацу з поміченою хрестиком царською їдальнею. Квятковського пізніше стратять, але недалекоглядні правоохоронці так і не допетрають, який важливий документ у них у руках. Зрозуміють лише, коли зимовий палац злетить у повітря. Коли цар вирушає з Криму до Петербургу, в резиденції починають ворушитися. Пропускний режим стає суворішим, службовцям видають нові пропуски, бляхи з номерами. А після вибуху під Москвою в приміщеннях проходять обшуки. Раптово вночі до підвалу Халтуріна вламуються жандарми. Той вже думає, що це по нього. Але ліниві правоохоронці лише трохи риються в речах робітників і йдуть. А в цей час під подушкою у Халтуріна лежить накопичений динаміт. Обшуки ще декілька разів повторюються, але з таким же результатом. Степан купує велику скриню і тепер ховає динаміт там під одягом, а заносить його до палацу дрібними порціями, в кошику під білизною та накрохмаленими сорочками. Жодного разу охорона кошик не перевіряє. Після провалу Квятковського зв'язковим І К з Халтуріним стає Желябов. Він постійно квапить Халтуріна і стверджує, що вибухівки не треба надто багато, аби не постраждали невинні люди. Терорист не згодний. Человек пятьдесят перебьешь без сомнения, так уж лучше класть побольше динамиту, чтобы хоть люди недаром пропадали, чтобы, наверное, свалить и самого царя, и не устраивать нового покушения, каже Халтурін.
Паралельно вправний столяр виконує свою повсякденну роботу, іноді в царських покоях. Одного разу там він зіштовхується з самим Олександром Другим. Та пустити в дію молоток, який тримає в руках, не наважується. Одна справа вбивати динамітом на відстані, інша – під час прямого контакту з жертвою. Коли в скрині Халтуріна вже лежить тридцять два кілограми динаміту, той чекає слушного моменту. Цар щодня обідає в їдальні приблизно в один і той же час. Але важливо, аби у підвалі столярів не було сторонніх. Кілька разів замах зривається. Але п'ятого лютого тисяча вісімсот вісімдесятого року настає бажаний день. Халтурін виманює своїх колег в найближчий трактир під приводом, що хоче відсвяткувати свої заручини. Залишає їх в злачному місці, а сам нібито йде за нареченою. Насправді повертається до палацу, де підпалює шнур до вибухівки. Довжина його дозволяє Степану дістатися до безпечного місця. Готово, каже він Желябову, який чекає спільника на палацовій площі. Лунає неймовірно потужний вибух. Палац здригається, у вікнах гасне світло, площа темніє. На годиннику вісімнадцять двадцять дві. Розрахунок Халтуріна на присутність царя в їдальні не виправдовується через погану погоду. Олександр Другий чекає в гості брата дружини принца Олександра Гессенського. Але через сніжні заметілі його потяг затримується на півгодини. Тому графік монарха зміщується, і палац вибухає якраз тоді, коли цар та принц стоять на порозі їдальні. Пол поднялся словно под влиянием землетрясения. Газ в галерее погас, наступила совершенная темнота, а в воздухе распространился невыносимый запах пороха и динамита. В обеденном зале прямо на накрытый стол рухнула люстра, згадує принц Гессенський. Але якби навіть цар з родиною був у їдальні, то навряд чи серйозно постраждав би. Вибух руйнує перегородки між напівпідвалом та кімнатою охорони. Але перекриття в палаці подвійні, і це гасить вибухову хвилю. В царській їдальні підлога піднімається, але не руйнується. Лакеїв, що там стоять, лише припорошує шаром вапна. Весь удар беруть на себе солдати лейб-гвардії фінляндського полку, що сидять у кордегардії. одинадцять гинуть, п'ятдесят шість поранені. Там был ад, гарь, сплошной дым, дышать невозможно. Груда разбитых плит, камней, извести. Между глыбами в дыму лежат фигуры в амуниции. Несчастный караул буквально разметало. Раненые, умирающие, стоны, мольбы о помощи, которую не могли оказать обезумевшие от ужаса и темноты пожарные, пишуть газети. Петербург охоплюють панічні чутки, мовляв, цілі вулиці заміновані терористами, і увесь центр міста скоро злетить у повітря. Російська еліта перебуває в ступорі.
Всякому приходит на мысль, где же можно искать спокойствие и безопасность, если в самом дворце царском злоумышленники могут подкладывать мины, записує в щоденник військовий міністр Дмитро Мілютін. А у віддалених селах тим часом кумекають по-іншому. Кажуть, це, мовляв, дворяни хотіли підірвати царя, бо він відмовив їм у проханні повернути кріпацтво. Тим часом Халтуріна шукають по всій імперії, в різні її кінці розсилають понад двісті фотографій терориста. А сам він тим часом ховається на конспіративній квартирі в Петербурзі, а потім невпізнаний переїжджає до Москви. В березні тисяча вісімсот вісімдесят другого року в Одесі Халтурін асистує соратнику Желвакову, який вбиває ненависного революціонерам прокурора Стрельнікова. Їх ловлять на гарячому і страчують. Лише після виконання вироку місцева поліція дізнається, що в їхніх руках був славнозвісний Халтурін. Коли Халтуріну надягають петлю на шию, цар Олександр Другий вже рік знаходиться в могилі. Після вибуху в Зимовому палаці, щоб вгамувати терористів, створюється Верховна розпорядча комісія на чолі з генералом Михайлом Лоріс-Меліковим. За рік її роботи той, здається, досягає успіху. Але першого березня тисяча вісімсот вісімдесят першого року недобитки народовольців на чолі з Софією Перовською підривають імператора на набережній Катерининського каналу в Петербурзі. Самодержцю всеросійському відриває ноги і він спливає кров'ю.